Всім привітос, народ! Сьогодні ми з Колею, якого ви вже всі давно знаєте, хто дивиться мій канал. Коротше, виїхали на річку поганяти щось. Я отаке, а він отаке. Е, коротше, менше слів, погнали дивитися, буде риба чи ні. Але скажу вам відразу, якщо вийшов відос, то риба буде. Погнали. Декілька закидів я вже зробив такого свімчика прикольного. Ну, коротше, зараз покидаємо щось свім, потім вчіпимо силікон. В общем, така у нас сьогодні буде, народ, рибалочка. Неспішна, рівномірні техніки, чисто релакс. Це, до речі, перша рибалка в цьому році з бікбейтом. Ще я не тримав. Минулого року, е, я вам скажу, я був, мабуть, разів п'ять, то, що я виходив зі Скайлайном. Е, і, ну, дещо пізніше трошки розповім про нього. Е, покажу, як він нагружається на закиді і взагалі, що я думаю про цю палку в цілому, ну, не враховуючи це руків'я, яке мені дуже-дуже не подобається. Для таких технік в цілому непогано. Так, ну поки що, звісно ж, такого, що прийшов із першого закиду, зловив, мабуть, не буває. Ну, можливо, десь буває, але <laughs> раз, другий, третій, десяток, а може сотня, і можливо щось буде. Ну таке. Так, ще один закид цієї фігні і зміню на силіконку. Здається мені, що нормальні люди сьогодні сидять вдома, їдять яйці з ковбасою і все у них в порядку. Сьогодні Пасха у нас, якщо що. А ми такі от покручені пацани, швендіємо якимись чигирями, шукаємо якихось пригод. Сподіваємось, що, можливо, хтось на щось відреагує. Мабуть, спробую ось цю кубіру. Так, бо щось свім якось, якось не знаю. Не лежить у мене до нього душа, ну таке буває. Так, це в торбу треба заховати. Справа в тому, що свімбейт якось він, коротше, довше з ним гратися для того, щоб провести по тій глибині, яка, яка мені потрібна. Зараз е, цю штукенцію, вона в мене підгружена, да? Скільки там висить? п'ять грамчиків. Мені здається, це якраз буде доречно, ці п'ять грамчиків. Так, і зараз. Оп. О, це вже піднагрузило палку. До речі, хто там казав, що Sky коловата палка. п'ятдесят грам чи сорок важить кубіра. п'ять грам, ось, будь ласка, бланк уже загружається, так що просто капець. Якщо хтось вам казав, що Skyline до ста грамів це кол, друзі, повірте, він біля кола, мабуть, тільки стояв. І то, мабуть. Це зовсім не кол. З колом в них немає нічого спільного. Абсолютно.
Тож це такий спінінг, який, скажімо, досить комфортно себе веде на закидах гуми і всього такого іншого. Грам сто, як там у нього заявлено, да, я б, мабуть, би ним би не кидав. Ну, вірніше, я кидав би, але досить плавно розганяв би, бо тут не той бланк лютий, який вам дозволить е- дуже сильно вкладуватися в закид. Він не витягує закида стограмових приманок, отак я вам скажу. Тобто він плавно катапульта нагружається відстрілює, якщо ми робимо сильний закид, то потім іде оцей удар в кінці, або бланк не доганяє, так би мовити, приманку. Чи як там правильно сказати. Ну, коротше кажучи, відбувається удар і скорше за все будуть відстріли. Якщо ви кидаєте плавненько, не рвете так крепко, як це роблю я, то тоді цей скай, мабуть, для вас. Бланк цей я <clears throat> ловив ним рибу кіло сімсот. Да, кіло сімсот для цього бланка це вже є боєць. Якби цим спінінгом, я вам скажу так, на кіло сімсот рибину е, припаркувати складніше, чим за діасом до сорока двох. Ну, якщо провести таке порівняння, то це паличка саме для тих, хто любить оце довге таке виважування. Ну, коротше, ті, хто ловить оце гамася, гамасятина ця вся, коли на відпущеному фрикціоні сорок хвилин виважує там трьохсотграмового окуня. Оце для таких о рибаків ця палка буде взагалі бомба-ракета. Силове виважування, щоб тягти нахрапом, він не дає того, що цей бланк включається в роботу, і воно таке, таке відбувається, коротше. Я не знаю, як він себе веде з більшою рибою, але мені здається, якщо кіло сімсот йому вже супротивник дуже такий потужний, то більша риба також буде досить гарно давати бій. Ну, коротше, якось так. Так, ще один закид вдоль бережка і переходимо далі. Ну що, пошуки риби продовжуються. Все змінюємо кольори, приманки, вагу. Ну, поки що результату немає ніякого. І в Колі мовчить, і в мене мовчить. Ну, як завжди, є якась надія на вечірній вихід. Тож, далі працюємо, намагаємося спокусити нашу зубату бестію. Народ, перейшли ми на річку, так скажемо, на основне русло. Зараз прочісуємо, пропонуємо щукам наші гарненні приманки. Но є таке передчуття, що щуки наші приманки вважають занадто гарненними. Мабуть, у них якась цей комплекс неповноцінності, бо якби щука була нормальна, сказала б, пацани, ща будемо кусатися. А отак вона щось поки що трішки ще не готова. Ну нічого, надія є. О, Коля намагається мені клюнути. Ага. Вугря тянув, але не витягнув. <laughs> Коротше, прочісуємо метр за метр цю акваторію. Там, де ще будуть якісь ямки, всяке таке. Ну, коротше, нічого такого е- занадто цікавого не відбувається. Равномірочка з великим силіконом, ну, відносно великим. вісімнадцять кубіра. Таке, скільки там підгрузка у мене висить, тут п'ять грамчиків. І так, не кладу на дно, того що тут зачепи, коряги, всяке таке. Вже одну приманку я сьогодні втопив. Я вирішив, що я сьогодні топлю три приманки максимум, і на цьому рибалка закінчується. Тобто, коли їдеш на такі місця, треба бути готовим втопити декілька приманок. І от я вирішив, що у мене сьогодні буде три жертву Нептуну принесемо. Що, борода, як завжди, бляха, зараза. Давай, Коль. Хороша. Помочь?
Возьмеш її? Давай.
Давай, спробую взять.
Я притом, ну, я...
Да-да-да, зараз я тільки... Ага, тут... Ой, подожди, бо зараз ще я втоплюся. Сейчас, Коль, дві секундочки, зачекай. Да, друзі, така боротьба. Рибка сидить гарненно. Оба.
Давай сюди.
Отакий гарний Коля, отака гарна рибина. Ай, клас.
Подожди, я сейчас зробимо фотосесію.
Ух, ніштяк. Ай, бомба. Зараз, коротше, як завжди, ми її звільнимо, поміряємо, бо вона виглядає досить малою. Коротше, зараз про все по порядку. Так, народ, ми вже тут підготувалися трошки. А ну, на Коль, два слова про приманочку.
Salmo Jack, це плаваючий. Ну, самий легкий дайвер, з якого можна починати знайомство з дайверами. Так.
Так, ну і девайси, звісно ж. Так, бачу, що лінієчка така бувала. <laughs>
Да, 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 так.
А ну ж, нашу красуньку.
Так, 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 подожди, Люба, подожди. Та ю.
Звати її Люба, якщо хто не знає, ми вже познайомилися. <laughs> Щука Люба. Так. А ну ж, давай.
Так.
Поїхали.
Е, давай по хвосту два, а по цій штуці,
Тин-дин-дин-дин-дин-дин-дин. вісімдесят два, здається, да. По м'ясу раз, два, три, чотири навіть.
ну, то есть,
сімдесят чотири на вісімдесят два.
то есть, получается, прошло у мене на сантиметр менше, а по хвосту на три. Да, вроде вісімдесят п'ять, я тоді, да, казав?
Угу.
Ну, я имею в виду по, по цій штуці.
Ну що ж, да, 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 да. Ну, чуть більше хвіст був.
Так, і у нас є така
Коротше, зараз, як ми пам'ятаємо всі правила, да, ще ж потрібно мати з собою ваги. Тож Коля є еталоном цих правил. Давайте ж.
Тільки не зимою, як завжди.
Да, тільки не зимою, каже. Ну. Чи ж, може сюди, ні?
Дирявить ми її.
Так, чи ти?
Та не хочу я її дирявить.
Ні, дірявить ні.
Ай, блін.
Слухай, я маю на увазі, дивись, ось сюди. Ось, ось, ось.
А, ну давай. Так.
Угу.
Оп.
Воно, мені здається, так, в принципі, гуманно.
Три.
Три. Ну, давай, при...
Ну, сто хай буде.
давай прибрешемо. Ні, три двісті, триста вісімдесят п'ять, три двісті, ми ж рибаки.
Ладно.
<laughs>
А, ну да, согласен.
Так, зараз коротко фотосест і рибку випустимо. Так. Ну що, друзі, наша щучка іде додому. Коля, як істинний джерковик, робить, як там catch and release, якщо я не помиляюся.
Да, мало.
Називається ця вся процедура.
Дякуємо, Дуриська, за клювачку. Вон пошла вся
Пішла, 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 ще в траві обліплена, но жива і здорова.
Пока-пока. Спасибо за клювачку.
Отакену рибку вполював знову борода, а я сьогодні щось тільки, тільки, коротше, тренуюся. Ну таке, що все попереду.
Ну, буває.
<laughs> Лайкос Колі, Коля, як завжди, красавчик.
<laughs>
Ну що, друзі, отак наша рибалочка добігає кінця. Як ви бачили, Коля сьогодні з рибкою, а силіконові приманки сказали наступного разу. Ну, таке.
Буває.
<laughs> Будемо сподіватися, що наступного разу все-таки зловимо ще. Ну, побачимо. Коротше, о, ось так що працює джерк.
Головне, не сандали в чого.
Таке буває. Окей, народ, кому сподобалось, тисніть лайк, підписуйтесь на канал, а далі що буде. Ми з Колі з вами прощаємося. До нових зустрічей. Всім пока.
Покеда.